Вітання всім! Придбала в MOYO ось таку машинку для своєї доньки. Ось така вона, досить немаленька. Це круто. Це для ляльок LORI. Почала купувати в MOYO такі ляльки. Багато аксесуарів до них можна придбати, створити свій іграшковий світ. Дуже класно, дитині дуже подобається, там ще іграшки класні. І ось придбала ось таку машинку. Вона має радіо FM, прикольно дуже насправді. Батарейки, до речі, йшли в комплекті, працюють фари. Ось така рожева дівчача мрія. Дякую MOYO за те, що поповнюєте завжди іграшки на сайті. Можна обрати різні варіанти для хлопчиків, дівчаток і на подарунок, до речі, іграшка також буде класною. Всім дякую, до побачення.